Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Ціль. Процес безперервного вдосконалення. Автор Еліяху Голдратт, Джефф Кокс. Ціль. Процес безперервного вдосконалення – це незвичайна для бізнес-літератури книга, написана у форматі роману. Еліяху Голдратт, фахівець з організаційних систем, використав цю художню форму, щоб представити свою теорію обмежень Theory of Constraints, TOC, новаторський підхід до управління виробництвом. Книга, вперше видана в 1984 році, стала феноменальним успіхом, продавши мільйони примірників по всьому світу та вплинувши на безліч компаній. Вона була написана у відповідь на виклики, що постали перед американською промисловістю, яка на той час відчувала сильний тиск з боку якісних та недорогих японських товарів. Голдратт, будучи головою комп'ютерної фірми, що постачала системи обліку для промисловості, усвідомив, що саме потрібно змінити виробничим компаніям, щоб успішно заробляти гроші. Хоча деякі деталі оповідання можуть здаватися дещо застарілими сьогодні, основна ідея книги залишається надзвичайно актуальною – вміння розмірковувати, ставити правильні питання, знаходити причинно-наслідкові зв'язки та відмовлятися від стереотипів. Книга дозволяє потренувати та розвинути ці навички, цінні у всіх життєвих сферах, та пропонує перевірити процеси будь-якого бізнесу з погляду теорії обмежень, обіцяючи, що результати невеликих змін можуть перевершити всі очікування. Ти гориш, і все горить, і все в пеклі. Проблема Алекса Рого. На початку книги читач знайомиться з головним героєм, директором машинобудівного заводу Алексом Рого, який перебуває у критичній ситуації. Його підприємство загрузло в завалі невиконаних замовлень, прострочення з відвантажень сягають 58 днів, склади забиті нереалізованою продукцією, а ключовий клієнт перебуває в гніві. На додаток до всіх бід, директор філії, до якої входить завод Алекса, оголошує ультиматум: якщо за 3 місяці ситуація не зміниться, філію закриють. Для Алекса це означає не лише втрату роботи, а й величезну провину перед рідним містом, адже його завод дає роботу сотням людей, тоді як інші фабрики вже давно закрилися. У пошуках порятунку Алекс випадково зустрічається в аеропорту зі своїм колишнім викладачем фізики на ім'я Йона. Цей чоловік став успішним організаційним консультантом. За старою пам'яттю Йона погоджується консультувати Алекса, але не пропонує готових рішень. Замість цього він ставить питання, змушуючи Алекса самостійно знаходити відповіді, які допоможуть оптимізувати роботу підприємства. Мета Йони – навчити Алекса правильного підходу до управління, а не просто дати рибу.
Нові визначення продуктивності. Книга «Ціль» багато в чому є розвінчанням традиційних стереотипів про продуктивність, що панують на багатьох виробництвах. Герої починають з найголовнішого питання – навіщо працює компанія? Алекс визнає, що прийнята в його компанії система оцінки ефективності змушує його підтримувати стабільно високий рівень виробництва, забезпечуючи постійне завантаження всіх верстатів та робітників. Це дає гарні цифри у звітах, але не забезпечує зростання відвантажень чи прибутку. Підприємство працює на повну потужність, але залишається збитковим. Після кількох невдалих спроб Алекс під керівництвом Йони формулює ключовий висновок. Мета роботи кожної компанії – заробляти гроші. Поняття продуктивності позбавлене сенсу, доки не визначено мету. Продуктивними можуть вважатися лише ті процеси та рішення, які позитивно впливають на прибуток. Наприклад, купівля дешевшої сировини може здаватися гарною ідеєю, але якщо вона не піде в роботу і осяде на складах, її внесок у прибуток буде негативним через витрати на зберігання. Адекватні показники продуктивності. Вибір правильних маркерів ефективності – це найважливіший крок після визначення мети. Розрізнені цифри, що відображають ефективність окремих виробничих процесів, є ненадійними показниками. Алекс Рого поступово переконується, що ні прямі трудовитрати на деталь, ні виробіток за годину, ні собівартість продукції не годяться для оцінки продуктивності. Автор називає ці показники бухгалтерськими іграми. Центральні показники, що визначають продуктивність компанії, це чистий прибуток, КОІ, коефіцієнт окупності інвестицій та рух готівки.
Таким чином, мета директора підприємства – заробляти гроші, збільшуючи чистий прибуток, окупність інвестицій та надходження коштів. Йона пропонує три показники, що визначають ефективність виробничих процесів, і загострює увагу на своїх визначеннях цих ключових метрик. 1. Вироблення. Throughput. Це швидкість генерування доходів шляхом продажу. Важливо! Вироблений, але не проданий продукт не має відношення до вироблення. 2. Запаси, inventory – це всі гроші, вкладені у придбання речей, які плануються продати. Сюди відносяться не лише обладнання, готова продукція та інші матеріальні активи, а й знання, які компанія планує продавати, наприклад, патенти, технологічні ліцензії. 3. Операційні витрати, operating expenses – це всі кошти, що витрачаються на перетворення запасів у вироблення. До них відносяться робочий час, амортизація обладнання, а також вкладення у придбання знань, що безпосередньо призводять до перетворення запасів на вироблення. Йона переконаний, що додану вартість зовсім не варто враховувати, щоб уникнути плутанини між інвестиціями та видатками. Переформулювавши мету з урахуванням цих показників, ми отримуємо золоту формулу управлінця – підвищувати вироблення, одночасно знижуючи запаси та операційні витрати. Місткість ринку кінцева, І немає нічого гіршого, ніж намагатися постійно нарощувати виробництво продукції, яка не знайде попиту. Мета кожного управлінця у виробничій сфері – пошук балансу між виробничими ресурсами та існуючим ринковим попитом. Нові підходи в управлінні, теорія обмежень в дії. Озброївшись новими уявленнями про продуктивність, Алекс Рого з командою керівних співробітників взявся до оптимізації виробництва. Йона роз'яснув йому, що виробничий процес – це ланцюг залежних подій, схильних до статистичних флуктуацій. Це означає, що варіації в часі виконання на одному етапі не усереднюються, а накопичуються, що призводить до завалів або простоїв на наступних етапах. Спроби в кожний момент часу відповідати вимогам ринку призводять до зниження вироблення та зростання запасів, вузькі місця та надмірні потужності. Відповідь на ці труднощі – виділення та оптимізація роботи вузьких місць – bottlenecks, ділянок технологічного ланцюга, вироблення яких дорівнює попиту на їх продукт або менше за нього. Щоб знайти вузьке місце, потрібно оцінити попит на ту чи іншу продукцію, а потім з'ясувати, скільки часу витрачається на виробництво однієї одиниці цієї продукції на кожному етапі технологічного ланцюжка. Там, де доступний для виробництва час буде меншим від потреб ринку або дорівнює їм, і знаходиться вузьке місце. Ключовий принцип – потрібно забезпечити безперебійне функціонування тих ділянок технологічного ланцюжка, де виробіток мінімальний. Продуктивність заводу дорівнює продуктивності його вузьких місць. Вартість однієї години простою вузького місця дорівнює вартості всіх виробів, які через це простою не виробив завод. Керуючи колоною скаутів у поході вихідного дня, Алекс Рого зрозумів, що найповільнішого учасника походу найкраще звільнити від вантажу та поставити на початку колони, щоб він задавав темп для всієї групи. Ця аналогія допомогла йому усвідомити важливість управління вузьким місцем. Алекс Рого з колегами витратили багато часу та сил на вивчення вузьких місць на підприємстві та поступово дійшли висновку, що потрібно створювати буферний запас деталей перед вузькими місцями, які можна обробити під час перебоїв надходження їх від інших верстатів, відмовитися від обробки деталей, які не пов'язані із задоволенням поточного попиту, тобто виробляються про запас на надлишкових потужностях, щоб уникнути простою та псування звітності, перенести точку контролю якості так, щоб неякісні деталі відбраковувалися до того, як потрапляють у вузьке місце, щоб не витрачати дорогоцінний ресурс вузького місця. Браковані деталі. Налагодити процеси так, щоб деталь, що пройшла вузьке місце, не була зіпсована на наступних етапах. Оптимізувати розклад роботи обслуговуючого персоналу, щоб у той момент, коли верстат потрібно переналаштовувати на іншу деталь, завжди був відповідний фахівець.
Покращувати допоміжні процеси. Наприклад, у печей для загартування готових виробів робітники стали заздалегідь збирати палети з деталями, що вимагають однакової температури обробки, навіть якщо ці деталі належали до різних замовлень. Так забезпечили повне завантаження печей та загальна швидкість процесів зросла.
Використовувати резервне обладнання. Щоб розширити вузьке місце, хороші всі прийоми. А це до того ж ніяк не позначається на показниках собівартості продукції. Продуктивність вузьких місць має відповідати рівню ринкового попиту, а ще точніше, трохи від нього відставати, щоб за зміни ситуації не виникало надвиробництва. Автор наполягає, що оптимізувати потрібно не самі потужності, а потік продукції, що проходить через усі етапи виробництва. У фінальних ділянок ланцюга продуктивність повинна бути вищою, щоб вони могли компенсувати відставання, що накопичується. Було б помилкою намагатися позбутися вузьких місць. З оптимізацією процесів вони не зникають, лише змінюються, і повністю ліквідувати їх неможливо. Треба вчитися ними управляти. Коли матеріальні обмеження, вузькі місця усунені, виникають інші, складніші, наприклад, обмеження у маркетингових чи управлінських стратегіях компанії. Поруч із вузькими місцями на кожному виробництві є ресурси, потужності яких надмірні стосовно ринкового попиту. Примушувати ці потужності працювати постійно – це означає лише збільшувати запаси продукції, що тягне за собою зростання операційних витрат. Надлишкові ресурси аж ніяк не збільшують вироблення, навіть якщо працюють цілодобово, адже вироблені ними деталі не можуть перетворитись на готові вироби без інших компонентів, які постачають у вузькі місця. Інший незвичайний прийом, який виріс із нового управлінського підходу – відмова від постійного завантаження всіх працівників. В одному з вузьких місць поряд із печами з'явилися робітники, які могли годинами сидіти в бездіяльності, чекаючи, коли закінчиться цикл і буде потрібно розвантаження. За старими нормами це було безумством. Керівництво фактично платило людям за простій. Але практика показала, якщо робітників з цієї ділянки відволікати іншими справами, утворюються вимушені простої печей, що обходиться компанії набагато дорожче. Зменшення обсягів партій. Для боротьби із накопиченням статистичних флуктуацій Алекс Рого та його співробітники вирішили скоротити обсяги партій, які надходять на обробку. Це рішення далося героям нелегко, адже менший обсяг партії означає збільшення тимчасових витрат на переналаштування обладнання, а отже, найгірші показники у звітності. Але крім гармонізації виробничого процесу, зменшення партій дозволило скоротити запаси незавершеного виробництва у кожний момент часу, отже, і оборотні витрати, поточні витрати на матеріали і складування. Більше того, оскільки малі партії швидше проходять обробку, зі зменшенням обсягу партій скорочується час виконання кожного замовлення, а це вже реальна конкурентна перевага, яка приносить додатковий продаж. В результаті вжитих Алексом Рога та його командою заходів заводу вже через 2 місяці вдалося повністю позбутися прострочок на замовлення і почати приносити прибуток. Підприємство стало лідером серед усіх заводів філії, і загроза закриття минула. Як переконати скептиків? Щоб поширити нові принципи на наступний рівень, Алексу довелося витримати ще кілька зіткнень зі скептиками. Першим був бій за нові принципи бухобліку, адже, незважаючи на зростання прибутку, інші показники заводу погіршувалися, і фахівець-перевірець був переконаний, що успіхи Алекса – суто тимчасове явище.
У ході оптимізації на заводі Алекса стали скорочувати запаси, пускаючи їх у справу на виготовлення продукції, яка приносила прибуток. Але у звітах різниця між вартістю продукції та вартістю матеріалів, що скорочується, відображалася як збиток. Це ще один переконливий приклад того, як неправильні фінансові показники заважають оптимізації виробництва. У фінальній книзі головний герой йде на підвищення. Йому пропонують посаду директора філії, яка вижила завдяки успіхам заводу Алекса.
Разом з ним на підвищення відправляється і головний бухгалтер підприємства, який вирішив залишити до пенсії 1,5 року присвятити розробці системи бухобліку, яка показує реальну здатність підприємства заробляти гроші. Другий бій – суперечка з головою відділу маркетингу, яку Алекс переконував роздобути для заводу більше замовлень. Ефективність підприємства зросла настільки, що воно могло відвантажувати замовлення клієнтам не за 6 тижнів, як у середнього в галузі, а за 2 тижні. Глава відділу маркетингу зізнався, що один великий клієнт хоче розмістити замовлення, але за ціною нижчою від ринкової. Алексу довелося наполягати на тому, щоби контракт був укладений. Незважаючи на те, що клієнт хотів платити менше ринкової ціни, запропонована ним ціна за одну деталь була майже вдвічі вищою за собівартість. Алекс зумів переконати главу відділу маркетингу, що виробництво цієї великої партії виробів не спричинить додаткових витрат для заводу, але дозволить отримати солідний прибуток та лояльного замовника. Підсумком стало подальше підвищення виробітку підприємства. Ключові висновки та принципи теорії обмежень. 1. Збільшення вироблення – ключ до успіху. Традиційно удосконалення виробництва розуміють як синонім економії витрат. Проте, згідно з теорією обмежень, найважливішим показником є вироблення – throughput, потім запаси – inventory, і лише на третьому місці операційні витрати – operating expenses. Ця зміна шкали важливості показників є зміною самої культури та фокусу. Друге. Організації як ланцюги. Організації створюються для досягнення конкретної мети. Для руху до мети потрібна синхронізація зусиль працівників. Здатність кожної людини принести користь організації залежить від продуктивності її колег. Тому організацію слід розглядати як систему ланцюгів. Чим простіші процеси, тим більше незалежних ланцюгів у структурі компанії. Чим організація складніша, тим більше внутрішніх взаємозв'язків. Оптимізація починається з визначення слабких ланок у всіх ланцюгах. 3. Сходинки оптимізації – 5 фокусуючих кроків ТОК. Процес оптимізації складається з 5 послідовних кроків. 1. Визначення обмежень системи. Знайти, що саме заважає системі досягати мети, зазвичай це вузьке місце. 2. Вирішення того, як експлуатувати обмеження з максимальною ефективністю. Максимально використовувати потужність вузького місця. 3. Підпорядкування всіх сполучених процесів новому рішенню. Всі інші ресурси повинні працювати на те, щоб вузьке місце не простоювало, навіть якщо це означає їх тимчасовий простій. 4.
Зняття обмежень системи. Якщо перші три кроки не дають бажаного результату, необхідно збільшити потужність вузького місця, наприклад, купити додаткове обладнання, залучити більше робочої сили, покращити технологію. 5. Контроль. Інерція прийнятого рішення має стати джерелом нових обмежень. Після усунення одного обмеження воно може з'явитися в іншому місці системи. Важливо не допустити, щоб стара політика, яка була ефективна для старого обмеження, стала новою перешкодою. Процес безперервного вдосконалення повторюється. 4. Як міркувати менеджеру? Загадка професії консультанта Йони полягає в його методі міркування, запозиченому з фізики. Фізики не захоплюються збиранням великих обсягів інформації, як це заведено у бізнесі. Вони обирають один феномен і намагаються знайти прийнятне пояснення. Перевіряючи версію за версією, вони уточнюють свою гіпотезу і нарешті роблять точний висновок про причини феномена. Дружина Алекса, Джулія, зауважує, що тим же методом користувався Сократ, який навчав своїх учнів правильно міркувати через виявлення причинно-наслідкових зв'язків. Висновок, якого приходить Алекс Рого. Оскільки успіх у виробництві залежить і від матеріальних активів, і від людей, метод міркування «якщо то» – ключовий інструмент роботи менеджера. Фундамент управлінської компетентності – це освоєння розумових процесів, які дозволять докопуватися до першопричини труднощів і відповідати на запитання, що потрібно міняти, на що міняти і як міняти. Головна перешкода для успішного впровадження – опір змінам. Справжня перешкода позитивних змін – не потужності, а методи роботи.
Щоб подолати бар'єри на шляху змін, не шукайте і не давайте готових відповідей. Запитуйте. 10 найкращих думок. 1. Кожна організація створюється з однією основною метою. Для виробничої організації мета – заробляти гроші. 2. Продуктивність неможливо оцінювати у відриві від мети підприємства. Все, що наближає компанію до цієї мети, є продуктивним. Все, що віддаляє від рівня прибутку або не впливає на нього, є непродуктивним. Три показники, які дозволяють визначити, чи заробляє компанія гроші: чистий прибуток, коефіцієнт окупності інвестицій та рух готівки. 3. Для розробки ефективних інструментів управління необхідно оцінювати вироблення, запаси та операційні витрати. Вироблення – це швидкість, з якою компанія генерує прибуток через продажі. Запаси – це ресурси, вкладені у те, що можна буде продати. Операційні витрати – витрати на перетворення запасів у вироблення. 4. Мета менеджера – домагатися збільшення вироблення з одночасним скороченням запасів та операційних витрат. 5. Удосконалення виробництва часто розуміють як синонім економії витрат. Насправді, збільшення вироблення набагато важливіше. 6. Оптимізація починається з пошуку вузьких місць, ділянок технологічного ланцюга, чия потужність дорівнює ринковому попиту або менше за нього. Потрібно забезпечити найкраще функціонування цих обмежувальних і підпорядкувати цій меті роботу всіх інших ланок. 7.
Фактичне завантаження виробництва має регулюватися ринковим попитом продукції. Немає сенсу прагнути зробити зайву продукцію про запас. Будь-які зміни для підприємства потрібно оцінювати з погляду їхнього впливу на вироблення. 8. Виробництво – це цілісний взаємопов'язаний процес. Не потрібно добиватися локальних оптимумів на кожній ділянці. Потрібно регулювати систему загалом, добиваючись оптимізації потоку продукції відповідно до ринкової ситуації. 9. Ліквідувати вузькі місця неможливо. У міру оптимізації вони переміщаються з матеріальної сфери у сферу політики, стратегії, ринку. Вузькими місцями потрібно вчитися керувати, сприймаючи їх як точки контролю над процесами. 10. Фундаментальна компетенція менеджера – вміння розмірковувати, шукати причинно-наслідкові зв'язки та відповідати на запитання, що потрібно міняти, на що міняти і як міняти.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.